Жахлива смертельна Д Т П під Києвом. Водій на величезній швидкості врізався в бетонні блоки. Лікарська байдужість у Броварах однорічній дитині відмовили в порятунку у трьох лікарнях. Справжні озера з фекалій на Київщині. За тридцять кілометрів від столиці назріває екологічна катастрофа. Д Т П під Києвом. Водій на величезній швидкості врізався в бетонні блоки. Загинув на місці. Сталося це пізно ввечері на Одеській трасі. Від сильного удару в Б М В ікс п'ять відірвало колесо, а через двісті метрів авто перекинулося. Чоловік був непристібнутим, вилетів через бокове скло та вдарився головою об асфальт. Пасажира, який сидів поруч, врятував пасок безпеки. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события т в равлик укр нет. Бойовики нарощують кількість обстрілів по всій лінії фронту. За минулу добу сорок вісім атак на Маріупольському напрямку били по позиціях армійців у Мар'їнці, Широкиному, Гнутовому, Водяному, Красногорівці, Талаківці та Новотроїцькому. Їх накривали вогнем з мінометів та гранатометів. На Донецькому напрямку гаряче було під Авдіївкою, Зайцевим та Луганським. Із забороненого великокаліберного озброєння супротивник стріляв і на Луганщині, по Новозванівці, Новоолександрівці, Кримському та Троїцькому. Активізувалися й ворожі снайпери, повідомили у штабі АТО. Недбальство, яке вбило сорок дев'ять людей. У Павлоградському міськрайсуді оголосили обвинувачення генералу Віктору Назарову, який у червні дві тисячі чотирнадцятого відправив літак із десантниками двадцять п'ятої бригади до Луганського аеропорту. Тоді, нагадаю, Назаров був начальником оперативного штабу АТО. В обвинувачувальному акті йдеться, генерал достеменно знав, що летовище контролюють бойовики і що вони озброєні зенітно-ракетними комплексами. Проте відправив Іл сімдесят шість із технікою та підкріпленням українським військовим, заблокованим в аеропорту. Літак збили під час заходу на посадку. Загинули сорок десантників та дев'ять членів екіпажу. За недбале ставлення до військової служби Назарову загрожує до восьми років тюрми. Однорічний хлопчик на Київщині ледь не загинув через байдужість лікарів. Вдавився шматочком печива, а медики не хотіли допомагати. Відмовили і в швидкій, і в двох шпиталях Броварів. Відправили матір своїм ходом до столиці. З подробицями Юлія Доброскок.
Он начал задыхаться, он начал краснеть, потом синеть, он перестал дышать.
Юлія своєму однорічному сину Артему дала на сніданок печиво. Малюк вдавився.
Я перевернула ребенка, я между лопаток начала его стучать. Вижу, что я помочь ему дальше не могу.
Жінка викликала швидку маленького пацієнта, повезла до найближчої лікарні у Броварах.
Мы еще даже не успели зайти в приемное отделение. Врач, которая сидела на приеме, сказала: нет, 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 это не к нам, мы таких не берем, у нас нету ни аппарата, который можно, мог бы ему помочь, везите в первую городскую центральную.
Однак рятувати дитину відмовились і в цьому медзакладі.
Бронхоскопа детского у нас нету, у нас нету анестезиолога детского.
Із ледь дихаючим малим на руках Юлії пропонують їхати з Броварської лікарні в іншу, до міста Боярка, або своїм ходом добиратися до столичних медиків. Швидка, що їх привезла, чекати не стала. У пошуках медичної допомоги жінка з дитиною вимушена була їздити на таксі. Зрештою, Юлія з маленьким Артемчиком потрапили на огляд до лікаря аж під обід. Їхні поневіряння скінчились тут, у дитячій лікарні «Охматдит». Та майже біля самої лікарні у Києві хлопчик відкашляв їжу.
На момент обращения признаков дыхательных расстройств у ребенка уже не было.
Чому дитині не допомогли відразу у броварських медзакладах, пояснює один із тамтешніх головлікарів. Каже, не мали права, відсутні потрібні спеціалісти та обладнання.
Да, це є наказ Департаменту охорони здоров'я. Всі хворі з гострою хірургічною патологією до п'яти років направляються в Боярку.
А от за своїх колег зі швидкої допомоги, говорить, соромно.
Да, не мали права оставити і уїхати. Швидка допомога по великому не має права виїхати, уїхати з закладу, поки не передасть з руки в руки іншому лікарю.
Між тим, додає, на весь Броварський район зі ста сімдесятитисячним населенням у них лише п'ять карет швидкої. За нормою має бути утричі більше. Оцінити ситуацію, що трапилась з маленьким Артемом, «События» попросили профільне міністерство. Утім, чиновники так і не знайшли часу на відповідь. Юлія Доброскок, Леонід Попович, «События», канал «Україна».
Справжні озера з фекалій на Київщині. За тридцять кілометрів від столиці назріває екологічна катастрофа. Про життя у нечистотах дивіться за кілька хвилин. Липові обмінки валют з'явилися у столиці, полюють на клієнтів із великими сумами. Напередодні посеред білого дня поцупили в чоловіка двісті тисяч гривень. Той знайшов оголошення в інтернеті і спокусився на хороший курс. Приніс свої гроші на ринок біля залізничного вокзалу. Зовні пункт мав цілком пристойний вигляд. Емблеми з доларом, відеокамера, касир за віконцем. Працівник вийшов із купюрами до сусідньої кімнати і не повернувся. Клієнт марно чекав, а тоді наважився вибити двері. Побачив лише діру в стіні. Злочинців розшукує поліція.
Особа, яка а, приходить обміняти валюту, віддає грошові кошти через е, вікно каси. В подальшому двері до обміну валют зачиняються електричним замком.
Вони блокуються, і касир, злочинець, виходить спокійно через е, таємні двері, а особа, яка принесла грошові кошти свої, залишається зачиненою в цьому пункті обміну валют. Приблизно десь за тридцять-сорок секунд особа тільки розуміє, що її ошукали.
Потопають у фекаліях п'ять сіл Київщини. В аварійному стані станція очистки каналізаційних стоків, а це лише тридцять кілометрів від столиці. І попри все, туди і далі везуть нечистоти з довколишніх міст та сіл. Як живеться в таких умовах, Ірина Камінська розпитала.
Мешканці Малої Олександрівки, які живуть поруч зі старою станцією очистки каналізаційних відходів, роками потерпають від жахливого смороду.
Звертались в Броварскую санэпидстанцию, чтобы они проверили воду, но мы так и не получили ответа. Тут и летом, и зимой запах очень сильный, особенно когда оттуда ветер.
Станція будувалась сорок років тому. Її технічні можливості були розраховані на два села. Сьогодні Київщина активно забудовується, а обладнання, за допомогою якого коли здійснювалась очистка, давно застаріло.
В ці копанки стікає фактично на сьогодні нечистоти з переповненого головного резервуару, куди зливається каналізація. Відповідно, ці копанки не мають ніякої гідроізоляції, абсолютно не мають. І відповідно всі нечистоти, які тут є, все це потрапляє в перший оцей горизонт питної води, яким користуються всі люди, які мешкають навколо, які беруть воду з криниць.
Щодня машини звозять сюди чергову порцію відходів. Потрапляє все у ями, які не мають гідроізоляції. Цей стратегічний об'єкт ретельно стережуть. Охоронець, що назвався Олексієм, забороняє нам знімати.
Це ви лапшу вішать будете комусь другому. Я дулю то йому показати, убери його.
Очільники комунального підприємства, що займаються вивозом відходів, під'їхати не змогли. Тому прямуємо до сільради. Там зізнаються, проблему намагаються вирішити ще від часів проведення євро в Україні.
Сьогодні розроблений Щасливською сільською радою проєкт будівництва нових очисних споруд. Поки що питання впирається у точку скиду, куди будуть скидатися очищені сточні води. Кошти будуть задіяні, звичайно, як і державного бюджету. Ніяка сільська рада, це будуть мільйони, може сотні мільйонів.
У екологічній інспекції про проблему знають, але поки вплинути на ситуацію не можуть.
Цей скид з очисних споруд на без очистки на даний момент лімітований і дозволений Департаментом екології та природних ресурсів Київської обласної державної адміністрації. Він триваючий і термін дії його до першого січня дві тисячі сімнадцятого року.
Наступного року чиновники шукатимуть гроші в бюджеті та можливості приєднати каналізацію до Бориспільської очисної станції. Ірина Камінська, Дмитро Гончаров, События, канал Україна.
Кумедне пограбування серед білого дня в Івано-Франківську. П'янчуга на вокзалі напав на жінку, висмикнув сумочку, але оковита взяла своє, не зміг утекти, так і впав на землю просто до ніг своєї жертви. Проте здобич міцно тримав у руках, притиснувши до грудей. Жінці прийшли на допомогу, та навіть поліція не одразу змогла забрати у зловмисника поцуплене. Зараз із ним проводять виховну роботу. Переселенець із Луганська відкрив власне кафе в Одесі. Андрій Залогін із дружиною роблять справжнє італійське морозиво. А нещодавно запустили ще й міні-пекарню. Історію маленького успіху розкажуть наші кореспонденти.
Пойдемте.
Переселенець із Луганська Андрій Залогін із захватом показує своє кафе. Ще у вересні тут були голі стіни, а зараз власна пекарня, вітрина з морозивом та смачні торти. Переїхати в Одесу чоловіка змусили бойові дії. Через це й припинив бізнес з виробництва морозива в Луганську.
Там остался мой друг, а, а, там это держится на плаву с целью того, чтобы его просто не забрали. Да. Вот все. Да, там продается, две торговые точки работают, по чуть-чуть делает, но развития там никакого нет.
Нове життя в Одесі Андрій розпочав з фестивалів. Пропонував скуштувати морозиво з різними смаками за прийнятними цінами. А згодом вирішив заснувати і власне кафе. Витратив усі заощадження, частину позичив у друзів. До всього виграв грант у бізнес-конкурсі, який допомагає переселенцям та воїнам АТО розпочати бізнес-справу.
У нас было обучение два с половиной месяца. Андрей, как и все остальные, презентовал свой проект, рассказал всю финансовую составляющую, рассказал, как это будет делаться. И жюри ему поверило, он выиграл.
Справи швидко пішли вгору. Кафе Андрія вже має постійних покупців.
Здесь все нравится: мороженое вкусное, пицца вкусная, хачапури.
Андрій зізнається, прибутку поки майже немає, однак відмовлятися від своєї справи не збирається. Має амбітні плани. Уже невдовзі у кафе буде хліб власного виробництва, а згодом хоче розширити бізнес за межі міста. З Одеси Дар'я Сметанко, Юрій Ясинський, События, канал Україна.
вісімдесят метрів тканини і два кілограми каменів Сваровські лише на одну сукню. Найкрасивіша дівчина України похвалилася своїми нарядами. У грудні Олександра Кучеренко представить нашу країну на конкурсі «Міс світу» у Сполучених Штатах. У скільки обійшовся гардероб, з'ясовувала Оксана Котова.
Я э, постараюсь рассказать о нашей стране э, так, чтобы о ней узнали все.
Що конкретно розповість світові Олександра Кучеренко – таємниця. У конкурсі «Міс Україна» дівчина здивувала журі ерудицією, не назвала ім'я прем'єр-міністра України. Але до конкурсу «Міс світу», на який Олександра відлітає в Штати, готується ретельно. Вивчила танець.
Кількість суконь і взуття ще не рахували. Понад півсотні комплектів одягу, фінальна сукня кольору фуксії, вісімдесят метрів тканини і два кілограми каміння Сваровські. Про його вартість і ціну прикрас команда не говорить.
Когда мы создавали это платье, мы не думали об этом. Мы хотели э, вложить туда все, что можно, по максимуму отдать и душу, и силы, и финансы, и это не считалось.
Поки учасниця «Міс світу» збирає валізи, відповідальність за збереження вмісту на організаторах. Але після прильоту до Вашингтона за втрачене кольє або порваних покемонів розраховуватися доведеться вісімнадцятирічній Олександрі. Організатори їй довіряють, кажуть, цього разу фіналістка надійна.
Минулого року е, мені надзвичайно було соромно перед Юлією Айсіною. Ми просто не очікували, що дівчата, наприклад, можуть, знімаючи сукні, бути необережні. А вони вже все, конкурс скінчився, гори сарай, гори і хата.
Тритижневе перебування в Штатах всім учасницям оплачує організатор конкурсу «Міс світу». Із собою беруть кишенькові гроші і гаджети, щоб вивчати конкуренток.
Передивилася відеовізитки інших учасниць, поки ще не всі є на сайті, десь близько вісімдесяти. Але я подивилася і зрозуміла, що та ні, моя відеовізитка одна з найкращих, і тому я щиро вірю в те, що можу перемогти.
Міс Україна Земля дві тисячі шістнадцять в цьому не сумнівається і розповідає про недавній конкурс в Японії.
Дівчата підходили до мене і торкалися там груди, обличчя і казали, це все твоє. Усі були зроблені, дуже багато зубів і волосся несправжні. Вони казали, невже у вас в Україні такі дівчата гарні, що нічого не потрібно робити.
Олександра Кучеренко на конкурсі «Міс світу» вийде на сцену вісімнадцятого грудня. Оксана Котова, Валерій Рябченко, События, канал Україна.
У Сполучених Штатах масштабна рятувальна операція. І все заради кота. Там знеструмили двісті п'ятдесят домівок у штаті Каліфорнія. А, а все для того, аби пухнастик не вбився. Залізло на висоту майже п'ятнадцять метрів по стовпу лінії електропередач, злякалося і сиділо, волаючи на всю округу про допомогу майже тиждень. А лінія ж під напругою. Розпочали операцію порятунку. Електромонтери, пожежники і добровольці зняли таки бідолагу, а на стовпі тепер вчеплять спеціальний пластиковий запобіжник. Жоден з місцевих, які були змушені сидіти без світла, на незручності не нарікав. Наступні события будуть о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.